ДРУЖБА МІЖ ПЕРШИМИ ХРИСТИЯНАМИ. І кожного дня перебува́ли вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домам, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога. Дії 2:46-47. У першій християнській церкві панувала атмосфера справжньої дружби. У ті часи стати християнином часто означало втратити сім'ю, роботу, свободу і навіть життя. І тому ті, хто, приймаючи Ісуса своїм Спасителем, підтримували одне одного як справжні друзі. Лука, описуючи цю теплу християнську атмосферу, каже, що віруючі, переломивши хліба, приймали їжу з радістю та відкритим серцем, за все славлячи Бога. Іншими словами, не було суперництва, критики та сварок. Усі відчували себе рівними друзями. З одним із класів, у якого я викладав, сталося щось схоже. Протягом певного часу ми збирали гроші, щоб піти на прогулянку, ближче познайомитися, пограти в ігри, а в обід купити піцу та напої. Кожен заздалегідь сказав, скільки шматочків з'їсть, тож після всіх підрахунків ми вирішили купити 16 піц. Усі з нетерпінням чекали призначеного дня, і ось він настав. Ми всі разом, хлопчики та дівчатка, грали у футбол, волейбол, розмовляли, сміялися. Опівдні привезли замовлені піци, і ми, помолившися, насолоджувалися банкетом. Який чудовий день! Обід був прикрашений приємною бесідою, добрими словами, і від цього страва здавалася ще смачнішою. Хороші друзі діляться всім з радістю та відкритим серцем, тому що у справжній дружбі немає місця егоїзму та гордості. Так було серед перших християн, так має бути і зараз, бо, як і тоді, Ісус наш друг. Життя ранньої церкви було непростим, потрібна була сміливість, щоб заявити про себе як про послідовника Христа. Але довіра небесному другові і вдячність Богові зробили так, що за кілька років християни були вже по всій Римській імперії. Так само і ми повинні чинити сьогодні, тому що тільки віра і дружба з Ісусом зможуть переконати світ у тому, що Він є єдина надія. Спробуй сьогодні розповісти комусь про свою дружбу з Ісусом.